Вітаю усіх на моєму каналі. У мене на днях була аварія із насосом. В великому У З В зупинився насос. І добре, що в мене сигналізація стоїть, барабанник коли довше працює, більше там тридцяти секунд, у мене включається сигналізація. Ось я тоді побіг туди, подивився, барабан крутиться, рівень упав в системі, і барабан постійно крутиться. Ось, тому що насос виключився, водичка зійшла, то так, так суттєво, десь п'ятнадцять сантиметрів зійшла водичка. Ну і барабани, датчики е, указалися наверху, і барабан постійно працює. Так ось, я показував раніше, у мене є відео, як я замінював насос, такий е, чорний е, пластмасовому корпусі, двадцять п'ять кубів на годину, поміняв на е, насос мощніше, сорок дев'ять кубів на годину е, із нержавіючого корпусу. Ось. Так хочу сказати, що ось цей насос, він вийшов з ладу. Цебто, е, на сом, в сомах в У З В, розумієте, е, води, вода нагрівається двадцять п'ять двадцять шість градусів. І цей насос виключається. Ось він. Ось його шильдик. Так ось, я розумію, що в цьому насосі всередині, ну там, де мотор, моторна частина, вона ж заплавлена герметично е, в епоксидну смолу. Я думаю, що там десь стоїть термореле заплавлене. Тому що насос е, виключається, працює три хвилини і виключається. О, там почекав з хвилинку часу, знову включається. І отак періодично, розумієте. Я хотів <laughs> його вскрити, подивитися, де там це реле є, але, на жаль, я не розібрав його, чи, чи наоборот, добре, що я його не, не понищив, тому що він працює, але тільки на холодній воді. От в системі У З В, де вода холодна, скажімо, на форелі, або в ставках, де холодна вода, цей насос, я думаю, що буде працювати. А ось в системі У З В для сома, де двадцять п'ять двадцять шість градусів, цей насос перегрівається. Він прослужив у мене десь приблизно шість-сім місяців. Ось, і я знову поміняв його на цей пластмасовий в чорному корпусі. Поміняв, і він працює. Але я буду ставити три таких пластмасових насоси. Зараз у мене в системі стоять два. Я, ну, покажу, як я буду переробляти. Я хочу поставити три, щоб періодично от, кожен відкручувався, легенько виймався із цього приямка, і щоб я його міг керчером промивати. Ось. Тому що От бачите, мотор всередині, і кругом нього вода проходить, проходить вода догори. І на, на ньому наростає біопленка, і цей мотор перегрівається. Цей пластм-, в пластмасовому корпусі така сама ідентична історія. Теж наростає і він перегрівається. Ось, але перегрівається не так, не так часто, як ось цей. Ну, я розумію, що він потужніший, мотор потужніший, значить, скоріше перегрівається. Ось. А цей пластмасовий раз в тиждень можна розбирати і ось сюди кругом керхером тим промивати цю біопленку, збивати, і тоді він буде працювати. Так що я в системі своїй буду ставити таких три насоси і буду періодично їх міняти. Отак. Ну, як включав, то я переключив на інше, переключив на інше. Розумієте, так, щоб систему не зупиняти, щоб риба не стресувала. Ось, я покажу зараз, як я це буду робити. Ось, я мав на увазі отакі насоси. Я буду ставити три штуки. У мене на каналі є огляд. сто сімдесят вісім ват споживають насправді. Але перекачує двадцять п'ять кубів, я провіряв. Три насоси такі будуть стояли в системі. Ось хочу я показати, як я зробив свої насоси, як я підключив. Значить, дивіться. Один насос, там другий насос працює. А тут буде третій насос. З часом докуплю, поставлю. А всередині стоять зворотні клапана. От такого плану. Ось цим манжетом я засунув всередину сюди, в цю трубку, в коліно. Засунув так, щоб оцей остатній пелісток резиновий був знаружі, а ці заходили всередину. І пізніше, коли я засунув коліно сюди в розтруб, я зафіксував шурупами з одної сторони і з другої сторони, пробивши через цю трубу, цю трубу і через ось, ось це. Про, так, щоб він нікуди не, не, вже не вискочив. Коли я знімаю оцю гайку, відкручую і знімаю насос на промивку, клапанок від потоку води закривається. І вода вже тут не витікає. Ось, і включаю слідуючий насос. І так можна постійно прочищати насоси. Ось, трошки шумить, але я думаю, мене чути. Ось так працює моя система, біофільтр.
Там мальки у мене десь приблизно з вісім тисяч сидять. Але такий розмір десять-п'ятнадцять сантиметрів. Трошки вони в мене стресанули, бо я ставив другий насос, циркуляції не було. Ну то я їм включив компресор. Три розпилювача дав. Багато, <laughs> я ще й погодував їх, вони корм почали відригувати, вертати назад. От, хвилиночку, барабанчик включився. Ось, я корм зібрав, компресор їм включив, і вони ожили. Дякувати Богу. Ну, ось така система у мене. Вибачайте за якість е, відео, тому що у мене не фронтальна камера не працює. Ось. Так що, отака ситуація. Дякую всім за увагу. Побачення.